Всем хай, с вами снова я, ЗЕ БЕСТ. І Остап. І Остап, так. І сьогодні, Остап, тихо. Сьогодні ми будемо продовжувати проходити того разу. Що вообще? Того разу ми на BMX паркурили.
Діма.
Так, Остап, відійди, будь ласка. Вообще, Вась. Що це за тарандайк? Та, Вась. І ми таки не доїхали до нашого місця призначення. Застрибни, чекай. А, блін, тут сітка, я думаю, немає.
Це написано дам. Це написано дам. Я там написано. Я там. Ні, я там. Вище я не дам.
Остап, тихенько, будь ласка.
Написано дам. Так.
Розженемося, ми розганяємось. Уху, є, є, є. Є, є, є. Що, Вася? Давайте візьмемо, доженемо цю тачку. Давай, хто? Є чи машина? Хто? Хто кого? Я її доганяю. Давай, давай. Хто кого? Так. Ну чо? Так вот.
Я сюди, дай тачку.
Так. Ми їдемо до Самона. Самон. Самон.
Пустая.
Самон! Стоп! Тихо!
Тихо вода.
Чого ти кричиш?
Тихо там. Тихо вода.
Хто тихо?
Ну там. Тихо там.
Вадим? Добре, я буду тихо. Ти теж. Я тихо і ти тихо, добре?
Я буду тихо, ти будеш тихо.
То ми тихо. Вау! Китайська. Made in China. Їхати я не вмію, як про, такий, знаєте, як квантум.
Наша це тачка, це наша тачка.
Знаєте, от я не квантум, щоб їздити просто, як він є.
Наша? Ага, наша тачка.
Квантум їздить як Бог. Просто Бог. Вау. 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 Ви це бачили, що я зробив?
Так.
Сальтуху. Того разу я не попрощався, просто у мене розрядилась батарея. Так. І вибачте, що не попрощався. За той раз кажу, підпишіться, поставте лайк.
Ставьте лайк, підписуйтесь.
І так, Остап каже, підпишіться.
Підписуйтесь, лайк покажем.
І пишіть коментарі.
Кидаємо писати.
Якщо вам відео не подобається, кладіть дизлайк.
І дизлайк.
Будь ласка, підпишіться на канал.
Дивіться мій канал.
Кожен підписчик мені як друг.
Підписуйтесь.
Що я сказав, блін?
Привіт!
Це я вже копіюю цього, як його. Здається, Едварда Атева. Я його дивлюсь. Та, Івангай. Або Едварда Атева. І ми... Парковка. Паркуємося. Чітко.
Куриця.
Чітко паркуємося. Чітко.
Ташку покурися.
Звиняю, що екран малий, я знімаю на телефон. Просто я не можу зробити. Зараз. Просто не можу скачати ту програму на Xbox, щоб знімати з екрана.
Кою тачку. Кою тачку.
І, блін, мені лень шукати, от.
Якою тачку?
Я дивився відео, як знімати, але, блін, мені лень шукати оці всі які
Яка наша тачка? Це наша тачка.
штуки, ці спеціальні для того, щоб знімати екрана. Мені просто лінь йти їх купляти. Тим більше їх... Ну, я пішов на весь день їх шукати, але, блін, я їх не знайшов. І мені стало лінь якось. Берем Ауді як Тревор.
Ладно,
Ой, якого Тревора? Ото я муділо. Я извиняюсь, просто переплутав.
Яку тачку казав?
Не як у Тревора, а як у Франклін Тревор Майкл. Здається, Майкл. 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 У мене вони ще недоступні. Так, ми взламали машину. Чужу машину. Сигналізація!
Я постараюсь заради вас, щоб ви підписались, доїхати нормально. Остап, забери свою голову, будь ласка. Іди на ліжко ляж.
Я їду.
Наркоман. Наркоманія, наркоманія, наркоманія. Я монтувати не вмію, я вкладав пісні і класно все робив. Так. Рок.
Yeah. Так to you. Your mama.
Низьке сообщення і ми. Так, ми їдемо до Майкла. Тирити його тачку. Пс, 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 пс. Вирви садовник. Це ж гараж закритий, смисл ще раз до нього йти. Ми цю жовту маємо гнати. Я думав його чорну. Блін. Що? Цю фігню жовту.
Oh my God, seriously? My brother is such a hoe.
Погана репліка. Ми прийшли. От все, це має вийти. Дивіться, двері закриті.
Ою, блядько. Надо твою машину дай.
Остап, забери пальці! От що я зробив? Все, я з тобою не дружу.
Люди.
Остап, ти зараз підеш.
Ха-ха, тут. Мене машина.
Що? Як може бути? Якщо він стояв отам. А, то тренер. Я забув. Треба, коротше, протаранити скло отого салону, звідки ми їхали. Машинного. Зараз ми протаранимо. Давайте. Давайте, поїхали. Зараз тащимо всіх. Ми зараз тащимо просто. Давайте. Готуємось. Зараз буде висадка. А де він? Чекай.